Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як гель для білого працює із фломастерами. Обрала дві кофточки, лляну і котонову, обмалювала їх фломастерами. Приступаємо. Ось так наливаю порошочок, зашуровую чуть-чуть і е, намочую водичкою. Ось, бачите, фломастери зійшли, ніби їх і не було. Ще чуть-чуть пошурувати і все, клас, я просто задоволена. Буквально дві хвилинки вашого часу і кофточка як нова. Ну, а зараз із лляною, бачите, знову наливаю порошочок, зашуровую і знову починаю той самий процес. Замочую і шурую. Так, можна і відразу закидувати в машинку, результат буде той самий, фломастери відійдуть, просто я хотіла показати вам наглядно, як вони відходять, як працює. Ось, як бачите, кофточка біленька, в принципі, <laughs> ніби не було і помальовано. Це такий рятівничок для нас, мамочок, тому що він є гіпоалергенний і можна прати дитячі речі. Ось, як бачите, все біленьке, я спеціально чекала, щоб все висохло, і показати вам результат. Я задоволена.